Для того, щоб знайти ByBit U I D, першим ділом логінимося в свій особистий кабінет на криптовалютній біржі ByBit. Далі заходимо на головну сторіночку і дивіться, що нам тут потрібно зробити. А перед тим, як я вам покажу безпосередньо суть цього відеоролику, саме цю керешку, я хочу повідомити вас про бонуси, які ви можете втратити, якщо не зареєструєтесь за моїм реферальним посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. По-перше, ви отримаєте купон на двадцять доларів за реєстрацію. Також бонус до тридцяти тисяч та п'ятдесяти доларів. Просто за реєстрацію депозиту та торговий обсяг, як його активувати, я показав у своєму минулому відео. Також доступ до закритого торгового ком'юніті по ф'ючерсам і, що немало важливо, пожиттєві знижки на торгові комісії, будь то ф'ючерси або спот. Тож, якщо у вас вже є аккаунт, раджу зареєструвати новий, щоб не втратити можливість отримати всі ці привілеї, які я надаю вам. Перемістилися ми назад на ByBit. Дивіться, що нам потрібно зробити. Для того, щоб знайти U I D, наводимо курсор миші. От дивіться, курсор миші на оцю людинку. От, людинка, так. І що ми тут можемо зробити? Бачимо U I D. По-перше, наш нікнейм, далі буде написано основний аккаунт. U I D, ось, в моєму випадку це дев'ятнадцять чотириста сорок чотири сімсот. Я можу його скопіювати і по цьому ж U I D мені може переказати кошти будь-який користувач ByBit абсолютно без ніяких комісій на виведення. Тобто у нього буде на балансі тисяча доларів, ні цента більше, ні цента менше. Він мені зможе переказати рівно тисячу доларів. Ні цента комісії біржа не бере за внутрішні перекази. Тож, повторюємо, курсор миші на людинку і ось наш U I D. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо це так, то обов'язково ставте свій лайкосик. Якщо у вас виникли будь-які питання по функціоналу біржі ByBit, задавайте їх в коментарі, я з радістю на них відповім. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Всім удачки і до нових зустрічей!